Вітаю вас. Сьогодні неділя, 22 червня, останні новини. А новини такі, що США вночі атакували три ядерні об'єкти на території Ірану. Це Фордо, Натанз і Ісфахан. Фордо найбільший. Було застосовано навіть оці протибункерні бомби. На моєму телеграм-каналі там я виставила відео, навіть є відео цього вибуху. Ну, він дуже потужний, масштабний. Давайте спитаємо, що там, щось, якийсь, давайте так, радіація є. Радіація є після ударів по Ірану сьогодні вночі. Чи є там якась радіація в Ірані? Пасив, таємниця і диявол. Диявол, таємниця, пасив. Значить так, вони будуть казати, що нічого там нема. Тому що тут чітко приховується інформація, по дияволу будуть казати пасив. А насправді щось є, витік радіації є, дуже боляче, обмеження, важкість, страх, тупік, ілюзія. Ну, дивіться, стосовно радіації, тут відповідь така, що більше нема, якби зараз, на даний час, але вони не знають, що буде далі. Їм дуже боляче, їм страшно, важка ситуація, тупік, не знають, що буде далі. Прямо на даний час показую, як нема. Але вони там вже готуються щось приховувати. Ну, типу, якщо щось, будемо приховувати. Так, тут зрозуміло. Давайте запитаємо, що ж буде далі відбуватися. США вночі атакували три ядерні об'єкти в Ірані. Що далі буде відбуватися? Що далі буде відбуватися? США, Іран. Король кубків, Вищий суд, королева мечів, Вищий суд, війна. Королева мечів та Вищий суд – це 100% війна. Війна, поки хтось не переможе. Карта перемоги. Війна і перемога. Ну, до речі, зараз США вважають себе переможцями. Вони, та не тільки США, а й Ізраїль теж, вони вважають, що вони виконали оці обіцянки, оці свої цілі стосовно того, щоб знищити ядерні об'єкти на території Ірану.
Правосуддя, дурня. Правосуддя ми повинні були зробити це правосуддя, мир. Заради миру. Трамп. Трамп, мир. Угу. Люди. Робота, об'єднана робота, співпраця. Короля жезлів, короля пентаклів задля того, щоб був баланс в світі. Ну, король пентаклів – це Трамп, король жезлів – це може бути хтось з Ізраїлю або хтось ще. Совмісна робота задля того, щоб був баланс, і тут карта миру взагалі в світі. Це повинно було статися, це було неминуче. Так. А далі, я ж хочу подивитися, що ж буде далі? Буде щось далі, тобто ще більша ескалація, хоча там показала війна. Що буде далі між Іраном, США та Ізраїлем, та взагалі, що буде відбуватись на Близькому Сході далі? Імператриця, Земля, відлюдник, Трамп. Повтор того, що було, хитрість, королева ж, Луна. Ну, поки Трамп тут виконав те, що він хотів. Угу. Тупік. Баланс. Захист, удар. В очікуванні. В очікуванні удару. США в очікуванні удару від Ірану. А ну-ка, давайте тепер спитаємо дії Ірана по відношенню до США. Іран погрожує відповіддю, дуже потужною і останньою. Іран погрожує відповіддю США та, мабуть, же ж, і Ізраїлю дуже потужною та останньою. Але тут більш погрози йдуть до США. Ану, покажіть, які будуть дії Ірана по відношенню до США. От їхня відповідь, помста. Дурень. Розмови, домовин, захист, власність, ресурси, щось летить. Щось летить на ресурси. Карта війни, карта війни і військові бази. Ось війна і оце накопичення, якісь військові бази, військові об'єкти. Туди може бути відповідь. Да, в морі, в морі, в морі. Або якийсь транспорт, літаки. Зірка, колісниця, двійка монет. Відповідь Ірана, США. Сонце, зміни, вибір. 10. А взагалі-то вони дуже агресивно налаштовані. Прям дуже агресивно. Іран налаштований дуже агресивно.
Відповідь Ірана США за сьогоднішню ніч. Вони планують удар. Планують удар і вищий суд. Щось таке, ну, планують удар по Трампу, по ресурсам, ілюзія бажання планів, ілюзія, що вони відступляться. В них вони не можуть відступитися. Вони не відступляться. Відлюдник, важкість, хитрість, обман. І тут ще карта Росії. Відлюдник, важкість, хитрість, обман від Росії. Що тут їх Росія Іран надуріла, чи що? Повторення того, що було, що обман від Росії, це що? Правосуддя, мир, страх, зв'язані руки. Дивіться, в них же ж там Росія і Іран були підписання партнерства і допомагати один одному, якщо в когось там буде війна чи ж якісь проблеми. Тобто зараз Росія повинна допомогти Ірану, а тут обман і хитрість. Розумієте? Обман і хитрість ну, Ірана. Тобто Росія повинна допомогти Ірану, так як на них типу напали по їхнім цим домовленостям, а цього якось не буде. Відповідь показує на щось військове, на якусь військову дорогу, море, колісницю, транспорт. До речі, зранку Іран обстріляв Ізраїль балістикою. Більше 25 ракет. Пишуть, що там і влучання теж кілька є, ну, і влучання є. Іран зранку обстріляв Ізраїль. Іран зранку обстріляв Ізраїль. Зараз ми спитаємо за оцю допомогу. Да, робота ППО, сила, військові, колісниця, зірка, відлюдник, допомога, правосуддя, зв'язані руки. Ну, дивіться, Ізраїлю, ви ж розумієте, бути на чеку. Так, давайте спитаємо, що ж там. Угу. Тепер виходить, що Росія має допомогти військовим, всім військовим Ірану. Росія зараз має допомогти по їхнім домовленостям, стратегічне партнерство чимось військовим. Росія має допомогти зараз чимось військовим, до речі, Росія Ірану.
Але Росія уходить від цього. Росія розвернулася і пішла від співпраці. Або стала в позу "почекаємо". Боротьба, рішення, нестабільність, ілюзія, ілюзія домовленості з дияволом. Тобто ілюзія домовленості з дияволом. Що б там ні в кого не було підписано з Росією, це все ілюзія. Ілюзія домовленості з дияволом. Повішений. Повішений на допомогу. Звиняйте, але допомоги вам не буде. Хоча вони повинні щось дати по цим всім домовленостям, але воно ілюзія. А ну, давайте ще раз. Чи буде допомога? Чи буде допомога з боку Росії Ірану? Чи буде військова допомога з боку Росії Ірану? Таємниця, приховано. Тут все приховано, боротьба Росії, башня. Ну, Росія башня, їм самим треба. Тут, звісно, таке. А ну, давайте спитаємо за ось, чи дійсно може в найближчий час бути великий потік біженців з Ірану в Росію, в страны в Кавказ. Боже, я без карти погано орієнтуюсь. Цей Казахстан. Росія, Казахстан і далі. Ось, давайте так спитаємо, чи буде потік біженців з Ірану на північ? Чи буде потік біженців з Ірану в найближчий час? Туди, на північ. Ближче давайте до Росії. Росія, Казахстан, да, карта Росії. Росія тупик. Закриває кордони чи що? 10 мечів, боротьба прям і тут жертви, плани, захист, сила. Їм треба захищати свої кордони і Росії, і Казахстану та всім іншим. Бо воно може як вони можуть як ото цунамі. Тут, бачите, захист, сила, свою територію, свою землю. Иначе вони смітуть все на своєму шляху. Колісниця. Уход. Башня. Робота, задоволення.
Їхній дім, паж Пентаклі, ага, захист кордонів. Захист кордонів. Зараз оці держави захищають свої кордони. Чи може змінити потік біженців з Ірану ситуацію, війну в Україні? Чи змінить потік біженців з Ірану ситуацію з війною в Україні? Україна. Паж, таємниця. П'ять пентаклі, плани, боротьба. Угу. Чи змінить ситуацію в Україні? Фронт. Війна, дорога, кубки, вибір, удар, маг. Росія, башня, колісниця. Це дійсно, дивіться, Росія, башня, колісниця, повішений, втрата балансу, смерть, потрібна допомога. Таке відчуття, що якщо відбудеться потік біженців, це башня для Росії, і їм треба буде направляти армію, людей, щоб стримувати це все. І що вони можуть дійсно піти з України, якщо буде потік біженців з Ірану, чи може російська армія десь піти з України? Диявол. Ага, не хочеться дияволу уходити, втрачати. Хочеться і тут, і там, і всюди. Але недостатньо ресурсу. Дім, важкість. Їхньому дому буде дуже важко. Ну, тобто, дивіться, треба захищати свій дім, або буде важко. Зміни, власність, тупік. Для них це тупікова ситуація для Росії. Треба буде обирати або там, або тут. Бо і там, і тут немає ресурсу. Наближення Вищого суду. Військові обмеження, повішений, немає взагалі тут в них. Оті всі території, кордони, оті всі протяжні, воно все відкрито. Заходь і роби, що хочеш. Вони всі тут, концентрація їх всіх в Україні, ну тобто російських військ. Для них це буде надто важка ноша, прийдеться обирати. Але диявол, бачите, не хочеться йому звідсіля уходити, не хочеться.
Ну, ось така ситуація. В принципі, ну, так, давайте <clears throat> ще запитаємо далі. І що ж там? Що там? Що там Путін сьогодні? Після оцих ударів з США по Ірану. Що там сьогодні? Путін та його компанія. Опа, удар в серце. Сім мечів. Сім мечів, удар в серце дуже боляче. Що ж робити? Сонце. Угу. Агресія на сонце. Розмови до маг, колісниця, летить імператор. На імператора, летить на імператора. Ілюзія боротьби по плану. А йому дуже не хочеться, щоб там починалась війна. Дуже не хочеться, тому що для нього це мінус і в плані військового всього допомоги з Ірану, і в плані оцих біженців, і взагалі в плані того, що вони повинні допомагати. Імператор може втратити своє крісло, може початися тут гражданська війна. П'ять жезлів. Постійно на Росію в останній час, та навіть вже і рік, а може і більше, постійно показує карту п'ять мечів. По плану п'ять мечів. П'ять мечів – це війна один проти одного всередині держави. Смерть фінансам. Робота по правосуддю, повішений. Намагання зупинити, намагання домовитись. Хоча тут не домовитись. Ну, це мається на увазі з США, домовитись із Іраном. Ні. Для них це, для Путіна та компанії, це дуже боляче. Ось, удар в серце. Удар в серце. На жаль, сьогодні в Україні теж було не дуже спокійно вночі. Краматорськ, Слов'янськ, як пишуть, був під обстрілом авіабомби по будинкам житловим вночі. Із гарної новини удар по цистернам, по потягу з цистернами в Запорізькій області сьогодні вночі. Ці цистерни, ну ви ж розумієте, вони було призначення для військової техніки. Ось так. Ну, давайте запитаю сьогодні, 22 червня.
Сьогоднішній вечір, ніч та завтрашній ранок. Небезпека, загроза для України. То я все про Іран та США, Ізраїль, Україна, Паж, захист. Україна захищається, відбивається. Луна. Росія готує якусь луну. Росія, війна, луна, зірка, колісниця, диявол і боротьба. Сьогоднішній вечір, ніч та підранок обережно. Колісниця, диявол, якийсь рух. Готують рух і п'ять мечів. Що готує плани? Дев'ять кубків, король, імператор, мир, дев'ять пентаклів. Київ обережно. Київ обережно. Що готує Росія сьогодні вечір, сьогоднішній вечір, ніч та завтрашній ранок по відношенню до України. Йде робота до сонця, підготовка до сонця. Правосуддя, допомога, робота, підприємства. Повтор того, що було, і карта сили. На жаль, башня, удар і розмови. Важкість вашому дому. Важкість вашому дому, смерть і пошкодження житлові будинки. Ну, тобто нічого нового. Будьте обережні. Сьогодні у нас 20, з 22 на 23 червня. Будьте уважні. Ось такі новини. Всім бажаю тихого дня. Сподіваюся, що, ну, нічого поганого вночі та ввечері не буде.